На вінчання хочете собі натуральну свічку, якісну, і при тому, щоб вона була гарною. Чого так кажу? Тому що всі свічки вінчальні, які декоровані якось, вони йдуть всі парафінові. А ми пішли іншим шляхом. У нас жодної вінчальної парафінової свічки, тільки натуральний віск. Але подивіться, яка ця свічечка з таким гарним мереживом, дуже гарно виглядає, з такими, як я не знаю, дівчата скажуть, прикрасами, колечками, або просто різьблена отака свічечка з, е, з колечками, можна так сказати, з візеруночками. <coughs> Вибачаюся, доступна ціна цих свічок і гарно виглядає. Це єдине свято, яке, надіюсь, не можна буде повторяти, бо воно буде єдине в вашому житті, це вінчання. Тому виберіть якісні свічки, не економте на цьому. Вартість такої свічки там триста гривень може бути, може бути двісті двадцять п'ять, може бути ще дешевший варіант. Сайт Іконна Лавка, замовляйте в шапці профілю наш контакти наші. З радістю вам швидко доставимо.